Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, на карту дня для кожного з вас. І тут ви вибираєте одну карту інтуїтивно, нікуди не спішите. І ми дивимося, що чекає вас сьогодні. І так, у нас три карти, і ми витягуємо першу. Перша карта у нас, здається, четвірочка монет. Тут пуговички, точно. Гудзички. Дивіться, мої дорогенькі, вам вдасться сьогодні або зробити фундамент, або щось закріпити. Щось, знаєте, коли ви, наприклад, декілька днів щось почали, тепер ви зрозумієте, що дійсно фундамент зробився. Тобто хороша, міцна опора, можна і так сказати. Гроші, але гроші, дивіться, ця карта говорить, будьте сьогодні трошки стриманішими на якісь видатки. Наприклад, не купуйте наліво-направо щось, тільки саме необхідно. Притримайте гроші і накопичуйте. Вони вам не в далекому майбутньому знадобляться. Ось якось так. Тобто ця карта може бути і жадності, ця карта може бути і стабільності, до речі, так само. В грошах стабільно, не буде не підвищення і, навпаки, не зменшується. Тобто не менше, не більше, стабільно. Якщо вам пропонують роботу, це робота така, знаєте, вижити, пережити, а не тут якісь великі прибутки. І так само не говорить про якусь кар'єру, не говорить про зріст зарплати. Тут треба наперед домовлятися. Карта номер 2. Тут в нас це, здається, зараз я подивлюся, король жезлів. Ну що ж, король жезлів – це карта соціальна, тобто на людях. Ви сьогодні на людях. Дивіться, тут не в залежності, ви чоловік чи жінка, а ви сьогодні займаєтеся більше за домом, тобто поза домом, так? Десь організовуєте щось, можливо, ви спілкування з якоюсь людиною, яка розбирається в чомусь, це може бути і ваш шеф, це може бути ваші колеги. Це люди, які мають якусь ініціативу, тобто, можливо, ви сьогодні будете мати якусь ініціативу, якісь, як би це сказати, ідею якусь, ось, і будете це організовувати. Це може бути і організація свят, це може бути і організація якихось коштів, якихось, знаєте, Структуризація на роботі, наприклад, так само вам довірять якусь дуже відповідальну роботу. Ця карта говорить про кар'єру, про підвищення по службі, а так само, якщо ви жінка, спілкування, знайомство з таким мужчиною, який, до речі, дуже добре вміє поводитися з жінками. Тобто тут і компліменти будуть, він вміє гарно вдягатися, ви його так зразу впізнаєте, тому що він вдягається дуже екстравагантно, зі смаком, дуже приваблива, інтелігентна людина. Якось так. Карта номер 3. У нас тут трічка жезлів, здається. Так, жезлів. І так, мої дорогенькі, ви знаєте, ви в очікуванні якихось новин, ви в очікуванні якихось перспектив. Наразі ви зайняті роботою, так, але ви чекаєте. А перспективи і новини, вони не забаряться надовго, тобто карти обіцяють, якщо сьогодні новин не буде, на які ви чекаєте, а завтра точно. Ось якось так. І тут взагалі-то, мені здається, таке відчуття, що це будуть приємні новини. Ось, перспективи на роботу, перспективи на якусь зайнятість, перспективи в коханні, перспективи на якісь, ну, як сказати, не те, що в коханні, а на знайомство якісь перспективи, на переїзд і тому подібне. На навчання теж. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!